Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде чергове відео з моєї чергової рубрики, постійної рубрики «Рукодільний щоденник». Будемо дивитися, що я навишивала цього тижня. На жаль, мені не дуже багато <laughs> є чого сьогодні показати. А от, тому я вас ласкаво запрошую подивитися попередні мої два відео. Там є що подивитися, особливо я старалася на відео про сніжиночки. От, всім, хто вже подивився, подяка. Хто жмакнув лайк, подвійна подяка, а хто ще після цього підписався, то вам взагалі окрема подяка в окрему корзиночку. От, хто ще не бачив, там буде відео про сніжинки Woodstitch, там я все детально показую, як я їх вишивала, розповідаю цілу історію, розповідаю цікаву історію про е, цікаву різдвяну пісеньку. От. А окрім цього, я цього тижня вишивала, в принципі, не так, щоб дуже багато. Ну, по-перше, настрій, по-друге, в мене були якісь такі дні, що мені взагалі нічого не хотілося вишивати. Е, буває в мене таке, особливо наприкінці року. Я думала, що я вам сьогодні покажу вже фініш. От, але потім, е, знаєте, думала, в суботу сяду раненько, зроблю фініш. Не так сталося, як я хотіла, е, тому покажу півфінал, скажімо так, без бекстіча. Не на трамваї, на, на дечому іншому. Почнемо ми з мого процесу «Нічний трамвай» по набору від Катрусиних рукоділок. Я його вишиваю з двадцять першого року. Хто новенький, я вам розповідаю. Значить, сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків. Мені до кінця тут залишилося двадцять тисяч. От, вишиваю я зараз от в цій частині, і я тут е, вчора буквально наколупала близько там двісті з чимось хрестиків. Ну, тут не зрозуміло, що я наколупала. О, тут на такому дизайні зрозуміло тільки коли е, додаєш там, ну, хрестиків хоча б сімсот, тоді помітно. Ну, можна хоч на фото подивитися і м- ну, зрозуміти, в чому різниця, що змінилося. От, а інакше тут, як в тому анекдоті, то що брові вищипало. <laughs> Тому так от. Тому трамвай ми відкладаємо, а подивимося на те, що в мене мало вийти в фінал, але вийшло тільки в півфінал. Я дошила на куріпках всі хрестики, які я хотіла на них дошити. Тут ще має бути цей бекстіч. От. Тут по дизайну, я вам зараз ставлю картиночку, тут по дизайну мали ще бути оці кущі вишиті хрестиком. І він вишивався там хрестиком в одну нитку. Але мені здається особисто зараз, що цей принт От, він якось більш, ну, коротше, мені подобається принт, я не хочу вишивати це все хрестиком. От, тому я вишию тут тільки кущі, я би мала їх вишити цього тижня, але щось мені е, не пішло. Не пішло, руки не стали, тому я не стала себе силувати. Порівняно з минулим тижнем куріпочки змінилися, бачите, вони прямо тут і очки в них з'явилися, і клювики, і такі у них, бачите, дзьобики. Клювики, дзьобики, забула слово. От, і лапки, я тут їм, бачите, тут трохи під лапками нашила їм, ну, щоб вони не в повітрі в мене летали, а хоч на чомусь стояли, то я їм нашила такий, е, якби, тінь від лапок. От. Е, і якщо кущі пороблю, то це буде фініш. Я хотіла ще цього року дошити гранати, але я не знаю, як в мене з цим вийде, бо гранати щось мені зовсім не йдуть. І, і, і взагалі щось все дуже сумно, бо я досі не прооперувала кицю, хто в курсі, то не в курсі. Коротше, я вам коротенько розповім, бо в мене якась така сумна ситуація складається. Коротше, ми зробили з кицею, здали аналізи на гістологію, щоб виявити, що в неї. І нам ці аналізи на гістологію мали зробити два, ну, за два тижні, ну, вже пішов четвертий <laughs> тиждень. От, бо в Дніпрі якісь там аналізи, коротше, вони не дуже достовірні, як мені сказав лікар, вони їх відправили кудись в Київ. І щось там в них, ну, може це через відключення, може через що. Я вже питаю, чи може ми просто прооперуємося, а потім вже по, по факту подивимося, бо киці вже починає заважати ця пухлина. Ой, таке, я оце в проблемах, в проблемах. Я думала, що ми сьогодні, ну, в суботу пооперуємося, і киця до Нового року вже якось прийде до тями, і ми відсвяткуємо Новий рік. В мене там ще день народження перед Новим роком. А щось воно не так іде. От. Таке. Це про сумне. Це, це одна з причин, ну, можливо, це якась фонова тривога, от, бо мені за це все платити і мені це все організувати. Тому, ну і кицю жалко. <laughs> Тому якось мені настрій дуже не дуже. Я думала, що я поїду на Новий рік кудись поїду. Я вже всі поїздки відмінила. О, то, що буду сидіти і вишивати. Може, і гранат дошию, не знаю. От. Е, хочу вам сказати, що мені приїхав там подарунок, е, але ми його будемо дивитися, мабуть, десь там <laughs> першого тридцять першого, бо мені там дещо ще має приїхати. Е, і будемо вже все, все разом гуртом дивитися. Там подарунок просто шикардосний. І я готуюся до того, що у нас буде відео про рукодільну ревізію. Я згадала, що його треба робити на зимове сонцестояння. Я чогось його на двадцять п'яте двадцять шосте туди чогось тягнула, а тут я згадала, що я ж його взагалі двадцять першого робила.
Тому, мабуть, двадцять першого я його познімаю, цю ревізію, а далі, ну, я чесно скажу, я не буду це переписувати на наступний рік. Я в себе вірю, <laughs> що я це дошию. А от, якщо не дошию, ну, ну допишу внизу, <laughs> якщо перейде. От, тому там ще буде що переписувати. Е, що я ще не буду переписувати на наступний рік? Я ще зробила фініш, я же ж викреслила один процес. От, я дошила оці сніжиночки. Хто не в курсі, розказую, це сніжиночки по дизайнам від Дюрін Джонс. Дюрін Джонс – це така американська е- дизайнерка, вона же ілюстраторка. В неї дуже багато різних цікавих маленьких дизайників, вона дуже активно публікується в журналах. Е- і веде, вони і на Etsy продаються, і все. І е- ви сто відсотків, що бачили її дизайни. Е- Кожного року вона робить якісь безкоштовні штучки. От минулого чи позаминулого, ні, позаминулого року були отакі сніжинки. І за рік до того були сніжинки. Їх було більше, їх десять. Я просто вибрала ті шість, які мені сподобалися. Значить, що я тут робила? Я їх вишивала на пластиковій канві. От, для того, щоб утилізувати нитки гама. Але самими нитками гама мені здалося, що воно трохи якось не тойво. І я до них додала китайський люрекс. Отакий от я купувала в закупах з Китаю, він навіть в деяких магазинах рукодільних є. Отакий люрекс. Я спочатку брала тільки синій, потім додала ще отакий, він, ну, типу, меланж, він, ну, якось там градієнтна окраска. І от дивіться, отут от у мене на оцій сніжинці видно, що він з переходом. Бо, бачите, оці дві оці такі елементи, вони більш блакитні, а ці більш такі якісь пурпурові, щось таке. Ну, коротше, воно трохи так зіграло. От, тут теж синій, тут більше блакитного. Тут теж я трохи маленьких елементиків додала. Вони навіть по, по схемі не були трохи не такі, але я додала. От, тут я додала ще такі от, оці от, оці штучки, вони теж цим люрексом, але тут не дуже видно. Оця мені дуже подобається, бо тут багато і того, і того люрекса. Як би вам його так показати, щоб воно було видно? Ну, це, мабуть, за столом треба було знімати. Ну, я ще буду збирати з цього е, кубічок. От, бо я все ж таки вирішила, що я його хочу оформити в кубік. І я от думаю, чи мені сюди приклеювати якусь е, зсередини підложку, чи, е, ну, чи так, з цього.
Як він називається? Ну, коротше, чи лишити мені пластик отак, щоб він був з дірочками наскрізними, чи мені підклеїти підложку. І яку підложку мені підклеїти? В мене такого синього в мене нема кольору. Е, можливо, пориюся, або фетр якийсь додам, або що. У мене є чорний е, цей фоаміран, але з чорним, мені здається, воно буде дуже, ну, ну, буде пробиватися чорний. Коротше, коротше, я поприкладаю, е, якщо щось буде, то, можливо, приклею, бо мені хочеться, щоб воно прямо якби форму він тримав, бо якщо його так просто шити, він буде такий, знаєте, ну, мені здається, він буде тіліпатися. І тут, бачите, нічого не скриваю, показую вам, як є. Тут є оця, ну, зворотня сторона, тут трохи такого. Я думала його клеєм попромазувати, щоб ці штучки не вилізли, бо там в мене де в яких місцях я не могла так міцненько закріпити, то я просто нитку заправляла. Промажу клеєм, зроблю таке, щоб воно було міцніше. Ну, щоб вона стояченька, цей кубик був. Мені здається, що вийшло гарно. Я вам зараз, знаєте, що покажу? Я е, взяла у... <laughs> на сторінці в інстаграмі у Дюрін Джонс, е, взяла в неї було кілька відшивів. От, я вам просто зараз, от дивіться, от це те, що вийшло в мене. А отут я вам ставлю те, як воно було відшито по ключу у дизайнерки. Ну, такое, да? <laughs> От, і ще там, здається, оця от, о, дивіться. От. Це моє, а отак воно було відшито. Е, ну, я вам ще вставлю кілька сніжинок, там з інших, ну, інших, не тих, що в мене є. Отак от, в принципі, можна теж його в такий пінкіпчик оформити. Е, ніхто не заважає його вишити на тканині, в принципі, дизайни безкоштовні і, ну, оцей, наприклад, взагалі він не схожий на те, що там має бути. Ну, тут я просто, бачите, я тут додала, воно мало бути оце все одним кольором, а я вирішила, щоб воно було трохи, ну, якби виразніше, то оці крайні оці стібочки я зробила ще золотим. От, я використала майже всі е, нитки гама, в мене трішки залишилося. Е, буквально там десь метр в мене цієї нитки залишився, але я ще думаю, що мені нею зробити, щоб її просто використати до кінця. В мене є ще зелена нитка гама. От, і в мене залишилося е, трішки-трішки оцього пластика ще. Ну, я ж обрізала цей е, лист. Воно якось, якби, може, іще вишила, але воно, бачите, трохи не влізало в, щоб в три в ряд було. Тобто, ну, зрозуміло, так, я вирізала зсередини це. От, а тут оці е, краєчки – це те, що не, до, не доходило до кінця е, листа. Тобто, якщо я викладу отак, давайте покажу, бо Може, ви те, може, ви зараз е, подивитеся і вам теж захочеться. От. І дивіться, отак от воно три. От, і отут тут трішки-трішки ще доходило е, оцією обрізочком. І я оці обрізочки собі повідкладала і думаю, можливо, я з них зроблю теж якусь е, таку е, козирну фігуліну. Просто я дошию його, м, зшию з нього якийсь, ну, щось типу або лихтарик, або що. Мені навіть була ідея, що е, чи не зробити мені е, ці мілхіловські оці тасел, то що з китицею. От, воно там е, ну, вишивається на перфорованому папері, і воно вишивається отак от цілісним шматочком, потім отак загибається. А я подумала, може мені таке щось зробити тільки на пластику. Я, це в мене ідея така, не, не на сьогодні, не на завтра, можливо, я цей пластик збережу і може щось таке з нього вийде. Бо в мене ще є отакий гамма-металік, у мене ще є зелений і, здається, чи ну, такий не, фіоле, не фіолетовий, а такий трохи типу темно-рожевий якийсь, ну, коротше, такі якісь штуки в мене є. Цим металіком по тканині вишивати просто торба неможливо, він не влягається рівно. От. А на пластику, дивіться, він прямо от те, що треба. Те, що треба. Бо в мене є е, дизайн, де я вишивала ним хрестики на шістнадцятій аїді, і там просто тихий жах, що вийшло. А на пластику він прекрасно влягається і ніякої проблеми нема. Взагалі металіком на пластику вишивати, це, мабуть, ну, найкраще, де можна вишивати металіком. От, якщо це не якийсь спеціальний там Rainbow Gallery або що, то можна от таким, ну, нашити його і буде прямо щось, щось симпатичне. Ну, принаймні, я використаю цей металік і більше його купувати не буду. Я за гаму кажу, я, я його і так не куплю, і треба щось приміняти з того, що є. От. До речі, про приміняння того, що є, мені їде посилочка, мені Лена відправила, в неї там були ниточки П Н К, от, в запасах, старі оці, ще радянські. От, і вона їх, ну, типу, чи викидати хотіла, чи що, коротше, каже, кому, кому треба, я заберу. Ну, типу, я відправлю, я, я кажу, я заберу. От, так що мені там ще пакет приїде, я його ще не бачила, треба на пошту сходити. А от, якраз от відео зніму і піду на пошту, заберу собі пакетик. О, це про те, що приміняти. О, хотіла вам ще розповісти таку прикольну штуку. Е, мені в Інстаграм написала моя підписниця. Е, от, вона показала мені фотки. Я, на жаль, не спитала, чи можна показати ці фотки. Е, коротше, вона робила м, цих щедриків від Катерини Безперстової. А от, і вона подивилася моє відео і теж приробила їм об'ємні елементи. Вона косички приробила, хвостик чорту приробила, е- цей, стрічки приробила на звізду. Ну, коротше, як у мене, тільки ну, в неї були трішки інші косички, трішки інші стрічки, трішки інші там е- ці. Коротше, воно вийшло схоже, але якось по-своєму. І що мені сподобалося, е- вона поставила їх всі на поличку, і е- в неї там стояла хатка. Е- керамічна така, як, е- ну, як фігурка, підсвічник, можливо. Ну, така от, прямо така от, вона невеликого розміру, така, ну, менша за колядників, але десь, ну, розміром з колядників. От. І мені так ця ідея сподобалася, воно так класно виглядає, воно виглядає, ніби ці щедрики, ну, ніби ці колядники прийшли колядувати, щедрувати в цю хату. Воно якось таку композицію склалося. В мене був задум, я купила цього року, коли Надія Нагорна робила розпродаж по схемах, я купила в неї хатку зимову. В неї є дизайн, я вам зараз ставлю картиночку. Я бачила навіть у когось е, замовляли цю хатку, е, я не пам'ятаю, чи в Magic Twig замовляли, чи в Woodkranів е, замовляли цей заготовку, дизайн, от на заготовці її, прямо вона, ну, типу, вишивається, от як вона, як, як є хатка, от, і вставляється в підставочку. Я спочатку думала за таке, воно було б схоже на оці будиночки, що затишні будиночки від Уляни Cozy Crosses, але, але воно більше. От Cozy, Cozy Stitch ці будиночки, вони якісь компактненькі. А це вона така, ну, прямо повноцінна, воно трохи, ну, якби це задумано не під то, не під, ну, не, не під заготовку. Але, в принципі, ідея мені сподобалася, що ставити цей будиночок. І я подумала, що його можна е, вишити. Е, і цей будиночок просто зробити в рамочку і ставити, е, ну, якби теж з колядниками. Ну, в мене нема фігурки, <laughs> можливо, буде колись. А от, е, може, щось зроблю. Я думала над цим. Е, мені хочеться, ну, щось зробити. Мені не хотілося, я думала спочатку оцей е, будиночок, типу пряничний, то, що Марінка Прок вишивала, його багато дівчат вишивали, е, різнобарвно, цей, що збирається з пластику. От, е, потім мені якось здалося, він трохи, ну, не, не, не колядницький. Хотілося якусь хатку. От. Я дивилася, були хатки теж від Вудкранів, туди навіть свічечка електрична ставиться, вона бісером вишивається. Я дивилася, е, хатки бісером теж були якісь заготовки. Коротше, я оце думаю над цим, ну, можливо, мені подобається ідея от, е, Цю хату нагорної вишити, і вона буде якось, вона і по розмірах буде нормально. В мене є, коротше, класна дуже основа, я її знаходила. Вона є з сіра така з, з блиском. От. Це подібна основа до того, на чому в мене город вишивається. Тільки, ну, теж вона турецька, тільки з таким трохи люрексом. О, це мені Тонечка колись прислала. І я оце на неї дивлюся і думаю, може мені хатку на цій основі вишити. Вона буде така, типу, е, ну, типу, сніжочок якийсь, от щось таке. Ну, коротше, я ще поекспериментую, подумаю, е, куди його і що. Але ідея мені дуже сподобалася. От. Тобто, не, не одна я подумала про те, що хатку треба вишити. От. Ну і треба повертатися до кумасів, бо в мене там ще половина кумасів не вишита, в мене лежить ще кум недошитий. Але з такими цими я не знаю. Ну, оце мінус один процес, я рахую. Я його ще не зібрала, але я його зарахую, я його випишу з того, що я, ну, з процесів, я його запишу в те, що треба оформлювати. От, в мене є окремий список там, де оформлення, і є окремий список, де прямо то, що шиється. Оце я випишу в те, що оформлювати, і там буде в мене той, ну, плюс один процес туди, мінус один процес сюди. А от, отакі будуть в мене якби оновлення. От. На цьому, мабуть, все. Що я намагаюся згадати, що я вам хотіла ще розповісти. Ну, в принципі, я минулого разу вам за всі серіали, які я дивилася, розповіла. Я нічого нового не дивилася. Я, знаєте, я чесно скажу, я передивилася два фільми «Зоряних війн». От. І в мене є ідея ще передивитися фільм про Соло. Той, що, ну, один він вийшов, вони мали знімати цілу серію, вони чогось на одному зупинилися. Дуже шкода, бо мені сподобався фільм. Я не знаю, що він якось не, не показав себе. От. Я передивилася два епізоди «Зоряних війн», самі перші, там, де Люк Скайуокер. От. Ностальгнула. От. Я їх вже на, на, на пам'ять знаю, але все ж таки. От. І думаю, що, можливо, ну, зараз всюди показують Гаррі Поттера, а мені здається, що Гаррі Поттер це якесь, ну, не знаю, дуже, дуже якесь банально очевидне до Нового року. Можливо, в мене трохи якісь інші традиції. Ой, зараз качнула камеру, зараз поставлю. От. Я передивилася оце «Зоряні війни». Думаю, чи не почати мені якийсь серіал передивлятися по «Зоряних війнах». Я думала, може мені Хан Соло передивитися. Я його, знаєте, я подивилася його, якось от він мене не відклався в пам'яті. От. Моя мама, до речі, передивляється «Гру престолів» на, на зимові Взимку вона передивляється «Гру престолів» з першого сезону. Воно взагалі не різдвяне, не знаю чому. Ну, я «Гру престолів» якось не, не той. Я думаю, що коли вийде «Дім дракона» весь, то я його передивлюся спочатку, бо мені «Дім дракона» навіть більше трохи сподобався за «Гру престолів». От, бо він якось ближче до текста йде. І виходить же ж новий серіал по теж попередні події в світі «Гри престолів». Це буде події між е, Дімом, Домом дракона і між «Грою престолів». Тобто Дім дракона — це десь за триста років до «Гри престолів», до першої частини. От, а цей буде десь років за сімдесят чи вісімдесят, десь отак от. От, і я от думаю, що треба обов'язково буду дивитися. Сподіваюсь, вони зняли його так, як по книзі все нормально. От, тому дуже хочу. Я, я на нього чекаю. На цьому все. Е, я побігла на пошту забирати свої подарунки. Вам ще покажу ці штуки. Вони, знаєте, зараз якесь трохи тьмяне світло. Можливо, при якомусь яскравому світлі я їх зніму. Я оце сніжинки познімала. Я зробила шоц з сніжинками. Один виклала. Він йде під ту пісню, яка от, ну, про яку я розповідала у відео. І ще один зробила, він, ну, буде просто під новорічну пісню. Там буде сніжинки, я їх буду крутити туди-сюди. Хто не бачив сніжинки, то побачите. І взагалі я подумала, що треба якісь шоци робити зі своїми, частіше робити зі своїми якимись роботами, бо в мене є всяке цікаве, а я його чогось не показую. Знаєте, одне відео випустила, хто подивився, той подивився. А можливо, так якісь люди ще побачать, може комусь теж захочеться такі сніжиночки вишити. Отак от. Знаєте, воно мені здається, воно на, пав... на пав... цих павичів якесь, павичеве різдво якесь у мене вийшло, бо це блакитно таке синє, перелівчасте, воно якесь на павичів похоже. Дякую вам всім за увагу, дякую, що провели цей час зі мною. І до наступних зустрічей на моєму каналі, в моїх наступних відео. Всім пока!